Всім здорово, братва, з вами Фішер, і нарешті в мене дійшли руки, щоб зробити тюнячки на ем п'ять еф дев'яносто. Як ви бачите, даний апаратик я успішно придбав, тридцять дев'ять кілометрів пробігу. Будем чи на саундтреза сделать сейчас на ній. Коротше, що я хочу сказати. Мені буде дуже цікаво глянути на фінальний результат, тому що в мене є також КС-очка, яка непогано затюнена, і ми спробуємо порівняти ці дві тачки. В будь-якому випадку, по логіці речей, КС-ка має бути швидшою, тому подивимось, наскільки ем п'ять еф дев'яносто їй уступає, і чи залишилась вона такою імбою, як колись. Але по внешечки, ну, апаратик годний. Також тут ще в нас, братва, враховуйте, що є зовнішній тюнінг, але це ми дізнаємось трошки пізніше. Зараз ми перевіримо, спробуємо максималочку. Тут у нас триста, триста двадцять, і я розмотався. Ну, це, це типова ситуація для БМВіста, який просто розмотується в столби. Але, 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 максималочку треба заміряти, тому зараз ми ще спробуємо тут розігнатись. триста двадцять вона поїхала, це вже доволі швидко для цієї тачки, я вам так скажу, і це дуже приємно. Якщо не помиляюсь, в мене КС їде триста сімдесят, тому буде цікаво глянути, скільки цей апарат зможе поїхати. триста тридцять кілометрів, фух, і ми улітаємо. Непогано, непогано. триста тридцять кілометрів максималка. Це орієнтовно, слухайте, а ми, скоріш за все, що ми можемо даже КС-очку обігнати по розгону. Цікаво, цікаво буде подивитись на це. Так, я тут поруч біля дніпровського тюнінгу, тому почнемо саме з нього. Тому що, наскільки я знаю, зараз в Києві знову нема товарочки, а от в Дніпрі можна буде щас подзатаритися. Погнали, будемо щас робити красоту. Почнемо ми, напевно, з зовнішнього тюнінгу, скоріш за все, і кольору, і всього. Спробуємо зробити красиву внешечку. Так, задній бампер, давайте дивитись, що у нас тут є. Так, а в нас тут, тут такі появляються, як братва. Це карбончик чи що це? Ну, трошки незрозумілий прикол. Ну, я так поняв, що це якийсь карбончик, чи то соти, просто незрозуміло. Ну, давайте поставимо. В загальному воно має впливати позитивно на картину, тому що треба прибрати всі лишні елементи, щоб вона така максимально була затемнена, скажімо так, да? Так, що в нас по капотикам? Ось такі варіації з ноздрями є, ось такий карбончик, кстати. До речі, приємний карбон, все ж таки, як не крути, да? Пам'ятаєте старий карбончик, який він був такий, такими кубиками здоровими був, а щас от таку красоту можна запілити. Ну, як на мене, це симпатично виглядає. Ні, карбон хороший, але я хочу без карбона, я хочу в колір поставити. От такі ноздрі будуть. Глушничок. Три варіанти, небагато, але, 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 але. Так, от такі варіації є, і такі. Це у нас що, карбоновий, да? Карбоновий глушник, прикольно. А, такі цей також карбоновий. О, так ми давайте цей поставимо. Такі прям серйозні вихлопи. На них там ще щось написано, але я поки не бачу. Так, задній спойлер. П'ять варіантів, це, до речі, немало, я вам скажу. Але давайте щас підбирати щось цікавеньке собі. Так, так, так. Слухайте, із цього всього, що тут є, Ну, як на мене, от перша полосочка симпатична, вона така не портить стильок. І, в принципі, мені сподобався ось цей п'ятий ще варіант. Тому цей мені не дуже сильно подобається, вона якась така, ну таке щось якесь, непонятно чого бортик, короче. А от это от вроде посимпатичней. Давайте поставлю п'ятий варіант. Нехай буде. Уже вісімсот тисяч накапало за зовнішній тюнінг. Нормально. Тепер бічна спідниця нас цікавить, братва. Так, що у нас тут по варіантам? Тоже? Ага. То есть ми можемо закатати от в круг таку штуку, або зробити таку мінімалістичну. Ну, я навіть не знаю, слухай. Навірно, ми зробимо такий в круг карбончик, да? Нехай буде. Подивимося, як воно буде потім в загальному виглядати. Передні розширювачі. Слухайте, я не бачу, що змінюють передні розширювачі від слова зовсім. І не взаді, і не спереді. Цікаво, цікаво. Ну, але ця функція коштує двісті тисяч. Типу, <laughs> ну, хай поставимо, може швидше їхати буде. Нехай буде. Так, що у нас тут? Ага, тут у нас така юбка передня появляється, цікаво. І тут появляються ще додаткові такі воздухозадворники, які, що, резину остужають чи що, я не знаю. Яку функцію вони тут несуть, мені цікаво. Ну, виглядає в цілому вже симпатично. Давайте поставимо. Лям триста обходиться зовнішній тюнінг. Nice. Нам це підходить. Так, мені цікаво, скільки буде коштувати Pearl. Так, шістсот лям. шість лямов коштує Pearl. Ну, кстати, недорого. Я хочу вам сказати, що це недорого дійсно. А який же цвіт можна сюди подобрати на ем п'ять еф дев'яносто? Давайте будемо об'єктивні. Всі привикли їздити на базі чорної або на базі сірим. Сірий у нас ось так буде виглядати. В цілому непогано. Ну, вид вона імеє з таким кольором, базару ноль. Але чи, можливо, щось є інше цікавіше? Ну, але якщо так дивитись об'єктивно, якщо чесно, то для мене ем п'ять еф дев'яносто це якийсь синій колір. Я не знаю чому, але у мене вона чомусь асоціюється з синім кольором. І його потрібно таким зробити, блін, як вам так пояснити? Ну, десь ось таким. Ось таким я бачу ем п'ять еф дев'яносто. Таку синеньку. Можливо, можливо, навіть ще трошки затемнити. Ні, затемняти вже точно не потрібно. Десь, а може ближче туди. Все, залишаю ось такий Pearl, шість лямів вісімсот тисяч, а в итоге сім двісті виходить ще з комісії. Фух, що вам сказати, це жорстко, це жорстко. А тепер можна зробити ще додати трошки кольору відблиску. А колір відблиску ми можемо зробити якийсь світленький, напевно, або можемо поекспериментувати. Да, ми, скоріш за все, щось візьмемо ось таке світленьке і також його встановимо. І в цілому буде виглядати це отак симпатично. сто тридцять тисяч коштує відблиск, це недорого, це ми можемо собі дозволити. Так, і другий колір. Це в нас сідушечки, а ну подивимося, як вони фарбуються взагалі. Чи фарбуються вони взагалі? Не фарбуються, не працює третій колір. Чи подождіть. Да, нічого не фарбується, наче. Правильно, правильно. А третій колір присутній у нас чи ні? А ну мені цікаво, давайте. Оп, і теж нічого не працює з третім кольором, на жаль. Але, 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 але. Ну, уже нічого не зробиш. Маємо, що маємо, да? Залишаємо тоді в такій варіації. Рівень тонування відразу робимо соточку, тому що, ну, це ж B M W, правильно. Круг тонірований, як то кажуть.
Так, все, тоніровочка п'ятдесят ка вообще на ізі. Так що, якщо ви потратили всі бабки на тачку, саме на тачку, на купівлю неї, ви після цього зможете точно собі поставити ще тоніровочку, тому що вона, в принципі, недорога. Так, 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 так. По колесам, братва, мені нравляться ці світяшечки, ось такі вони, бачите. Чому світяшечки? Ну, вони так, бачите, оця рамочка, вона так все світиться, все красиво. Як на мене, вони дуже ідеально сюди підходять, тому можна погратись трошки з підвісочкою зараз. А саме, можна просто зробити балансик. Спробуємо чуть-чуть неї, пробуємо неї чуть-чуть зараз занизити. Ба- бачу, що трошки вага переходить наперед, тому зараз ми отак от це все діло так опс, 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 опс. Підрівняємо отак от, оп, щоб на задницю трохи заходило. Десь отак от, в принципі, вже виглядає цікавіше. Чуть-чуть додамо вивороту, щоб беха поверталась ліпше. Ось так от, десь нуль шістдесят шість поставлю. Так, а що я можу вам сказати, братва? Я бачу тільки одне. Лям двісті це все діло коштує, і це теж не дешево. Заходимо в інші стробоскопи, недоступні на цю тачку номерні знаки. Номерні знаки, кстати, можна поставити, там я знаю, що є якісь пов'язані з B M W. А я не можу зараз поставити, тому що в мене нема номера. Ладно, ладно, ладно. Гудочок. Постійно забуваю, братва, в тюнячках якісь гудочки цікаві ставити, тому... Ну, цей гудочок за триста п'ятдесят тисяч саме прикольний, як на мене. Але я поставлю щось проще. Так, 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 так. Я поставлю цей за сорок п'ять тисяч, такий противний гудочок, да, що коли сигнали, щоб людині було неприємно, як то кажуть. <laughs> Так, а неончик. А неончик, я не знаю, братва, чи варто сюди ставити взагалі, чи ні. Але, скоріш за все, що ми поки обійдемось без неончика. Колір фар можна однозначно зробити трохи, трошки червоним, тому що я думаю, що це буде симпатично виглядати. Ось такий балансик. Ну, як на мене, виглядає круто. Так, беремо. шістдесят вісім тисяч теж, до речі, недорого. Ну, а тепер, братва, що? По внішечки ми пройшлись. Можна ще, братва, закидати на якимись вінілами симпатичними, але поки я цього, але поки я це робити не буду. Перейдемо ми до внутрішнього тюнінгу. Тут у нас клас деталі S, і це буде недешево, братва. Супер недешево, якщо чесно, от прям максимально недешево. І бажано було б ще подивитися, які в мене є взагалі деталі, і що мені крутити, що не крутити. Але дивіться, крутили кейси по дев'ятсот тисяч, ну падає, типу, не завжди супер добре. Крутив оці кейси, теж так собі падає. Оцей кейс на дванадцять відсотків і оцей кейс на сорок відсотків. Ще не разу не. Але ви просто подивіться, скільки він коштує, типу, і якщо чесно, я боюсь. Якщо чесно, я боюсь. Але дивіться, з цього кейса падають мінімум треті деталі, тобто треті, четверті, п'яті. Тобто шанс насправді великий, що тобі випаде конкретно те, що тобі треба. Ми можемо вже жорстко упоротися і на лямчиків сто відкрити ці кейси. Але я навіть не знаю, чи варто воно того чи ні. Це я зможу відкрити орієнтовно там тридцять кейсів, але це ну капець, братва. тридцять кейсів просто. А якщо мені не випаде те, що мені потрібно за тридцять кейсів, я навіть не знаю. Мені буде страшно це подивитись. Ну давайте, братва, заради контенту, заради контенту. От сьогодні я відкриваю кейси По три з половиною мульта. І подивимось, наскільки шанси ці цікавіші. Блін, я навіть не знаю тепер, як по одному купляти, чи по, <laughs> по п'ять, по десять. Давайте купимо сразу <laughs> тридцять п'ять мультов, ёлки-палки. Це жесть, братва, це реально жесть. Ну, ладно, що зробиш, треба крутити десять кейсів, погнали, ерочних. Просто як же гроші швидко улітають. Щоб такі гроші заробляти, треба нормально часу витрачати, якщо чесно. А тут бац, і десять кейсиків всього-навсього. Ну, подивимось на ці шанси, погнали. Да, третя ерочна турбіна, це... О, трансмісія третя. А давай щось ліпше, ну, вже щось. Але поки... Ну, по суті, мені кажеться, що я зробив велику помилку. Ну, да, да, шини випали. Вау, ще одні шини. Підвіска випала. Ну, до речі, дивіться, дві, в принципі, підходящих мені детальки вже є, і це дуже добре. О, випала трансмісія топова, найс. Так, і ще одна трансмісія випадає. Слухайте, ну мені не випав турбонадувич. Мені не випав турбонадувич. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же свариться, да? Е, є варіант зараз відкрити ефочні. Чому ефочні? Тут є чіп мене, який цікавить, і є двигло, яке мене цікавить в цілому, да? Турбонадув тут так собі, але тоже пойдет. Давайте попробуємо десять ефочних, а потім вже будемо добиватися, наверное, і шукати турбонадув, тому що він більше всього мені буде теж потрібен. Погнали. Так, гальма, понятно. Так, трансмісія теж така собі. Ля, як же гроші улітають, це капець. Просто дивлюсь на це і плакать хочеться. Так, ефочні гальма, ага. О, так, двигло випало, уже, уже хорошо, уже на серці приємно, але я вам скажу, що дешевше купити деталі на церкві, але треба трошки витратити часу і купляти. І скупляти їх. Випадають шини непотрібні, і, і ще одне двігло випало. Ну, в цілому непогано. Двігло це хорошо, друге двігло мене влаштовує. Жесть, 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 жесть. Да, братва. Чіпчик, кстати, не випав не один. А ну дайте я подивлюсь, да? Вообще, даже нема намека на чіп, якийсь порядочний, я не знаю, що робити тепер. Ладно, тепер що ми робимо? Тепер ми робимо, братва, будемо зараз відкривати, наверное, по, по дев'ятсот тисяч, по старіночці, але будемо відкривати сорок кейсів. Погнали. Подивимось, чи будуть тут у нас якісь приємні шанси. Так, третій чіп ерочний випав, понятно. На, пожалуйста. За дев'ятсот тисяч вибив те ж саме, що випав за три і п'ять. Ну ладно, це, в принципі, не дивно, шанси є і в цьому кейсі, і в тому кейсі, але, як бачите, в цьому трошки ліпше повезло зараз. <laughs> Він хоч і дешевший, але удача явно на моїй стороні сьогодні. Так, непогано, непогано, щось таке сипить, але це мені не потрібно. Мені потрібен турбонадувчик. По-братськи, давай ще двадцять. Так, чіп випав третій. Ну, це такое, такое. Можна поставити ради прикола, але, блін, ще одна трансмісія. Боже. Трансмісії ці сипляться просто. Я так поняв, саме ще двігло випало. Жесть!
Короче, братва, як ви бачили, три з половиною мільйона, я не думаю, що це зовсім вигідно, тому що, от дивіться, з кейса за дев'ятсот тисяч просто мені ще дропчик насипав офігенний, як на мене. Ну реально офігенний. Давайте тепер покрутимо ікси, двадцять штук, тут може нам випасти чіп, те, що нас цікавить, в принципі, непоганий він. І можна ви залутати навіть турбонадувчик, він теж в цілому непоганий. О, випав другий іксовий чіп, другий, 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 другий іксовий чіп, він дає нормальні характеристики. десять і два, найс. сім штучок ще відкриваємо, залишилось. Так, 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 так. Ну, поки тухлячок. Так, двигун, понятно. Так, поняв. І що? Последня двадцаточка, братва? Да, лучше б я, конечно, не відкривав ті кейси по, по три з половиною мільйона. Як ви бачите, з них дроп мені взагалі не зайшов. Але турбонадуви я теж бачу, що і тут не падають, в принципі, ніякі. Та це капець. Блін, я не можу так це ставити, розумієте, я не можу це так оставити. Скоріш за все, я буду зараз далі крутити. У мене ще є п'ятдесят мільйонів, в принципі, які я можу витратити на цю тачку і прокрутити кучу деталей. Так що давайте ми це зробимо і подивимося, що з цього вийде. Быстренько кручу сейчас, без балачок, тільки зупиняюсь на якихось топових деталях. Ух, так, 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 понятно, спасибо, не підходить. Так, турбонадув дає, ніфіга себе там характеристики дає він потужні. Так, так. О, чіп! Я скіпнув чіп! Бачили, випав топовий чіпак. Іди ж ти сюди на базу, де ти, родной? Ю, вот это жир, братва, вот это жирочек максимальный. Так, все, окей, окей, окей. Так, сколько там осталось кейсов? Три штучки, давайте їх докрутим. Все, найс. Тепер нам залишається турбонадув, братва. Е, якщо мені ще за, за тридцять-сорок кейсів випаде турбонадув, то це ще імба буде. Погнали. Так, так. І тут випадає чіп, але мені треба турбонадув. Так, гай, о, двігло ще випало. Нормально насипало на ісочку, слухайте. Йолки-палки. І ще двигун випав. Це вже четвертий чи п'ятий двигун за сьогодні. Ні, ну в принципі, давай, родной. І ще один чіп. Ну він мені не потрібен, дякую. Мені треба турбонадув, будь ласка, дай турбонадувчик. Я хочу зробити F дев'яносто просто таку пушечку, щоб вона стріляла теж на старті. Ну давай. Боже, я не знаю, там на турбонадув такий шанс малий, ну це анлак просто. Як це вибивати? Так, последні десять кейсів, братва, ну щас не везе, да й не везе, все, турбонадув полетить в очко, як то кажуть. Ну йо, гальма випали, найс. Мені вже все попадало, крім турбонадува. Да, все, последний кейс, братва, блядь, столько денег потратив на цю тачку. Не йому, їх ти, за ці деньги, які я потратив на неї, вже можна було таких купити п'ять, наверное, фул п'ятих, бля. Ну ладно, не п'ять. Штучки три-чотири точно можна було купити фул п'ятих. Давайте збирати цього монстра. Що у нас тут є? Двігло ми можемо поставити, в принципі, як і ефочне, так і ерочне. Тому що вони ідентичні і, типу, їдуть вони однаково. Як ви бачите, у мене три двигуна. А, де вже ерочний ліпший. Погнали тоді ерочний ставимо сто відсотків.
Так, залишається вибрати турбонадув. три-чотири характеристики дає, також я пам'ятаю, що якийсь випадав слабенький турбонадув, він давав прям потужну буста. чотири п'ять ось є. Непогано, ставимо його. Ліпше не буде. Ну, ліпше буде, але, наприклад, якщо б це був п'ятий іксовий. Але так як в мене немає п'ятого іксового, то прийдеться ставити цей. А в ідеалі взагалі п'ять. А в ідеалі взагалі п'ятий ерочний, тому майте це на увазі. Так, трансмісія у нас ерочна залітає на базу, сама потужна трансмісія. Топовий чіп F-очний, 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 Пучка сюди гальма. Також у нас сюди залітає зараз гальма ще ерочні. На безу, де вони тут є, до речі, одні випали. Я думав більше, якщо чесно. Підвісочка теж п'ята ерочна є. Але дивіться, з п'ятою ерочною підвісочкою можна гратися, тому що, ну, вона дуже випрямляє тачку. Якщо у вас машинка трошки дає боком в стоці, якщо ви поставите п'яту ерочну, вона от прямо вообще не буде давати вже боком. Або буде надавати, давати набагато менше і не буде вже так контролюватися, як раніше. І ставимо п'яті ерочні шини. А, ну такий заряд хороший, от просто б один турбонадув вонючий, все попортив. От випав би ти мені ерочний п'ятий, я б тобі слова не сказав. Фух. Да, я в принципі задоволений. Ну як задоволений, я потратив, бля, сто шістдесят пультов ось. <laughs> І що я получив? Даже не максимальний заряд. Я б той турбонадув вже десь раз купив би. Ну ладно, все це робиться заради того, щоб це все перевіряти, тестити. Тому свої бабки, як то кажуть, можна і потратити, куди їх ще дівати. От такий от апаратик получається, братван. Давай-ка, давайте-ка його тестить. Отстріл пішов вже від турбінки. Турбінка стріляє. Ой, хорошо. Даємо газу. Так, триста тридцять їхала в стоці, нагадую вам, братва. Щас ми їдемо триста шістдесят дев'ять кілометрів. Почекай, почекай, почекай. А як це можливо? Подожди, а може вона розбита трохи? Можливо, в неї тут поломана, братва, трохи та підвісочка там або ще щось. Щас ми заїдемо, подивимося на СТОшечку. Бистренько, по фастику. Перевіримо. Так. Ні, вона повністю ціла. Поїхали, поїхали, братва, замірять максималочку. Тут у нас буде недалеко зараз траса, тому вискочимо на неї. Так, що тут за пробки? Давай, Олексій, проїжджай швидше. Ще газу будемо давати на своєму Шевроле. Давай. А так, цікаво, я зможу догнати ту Б М В чи ні? Ну, в принципі, те, що я бачу, я вроді не доганяю. Ось що я вам казав, п'ята ерочна підвіска, братва, вообще не дає на ній повертати прям. Так, М п'ять... Ой, це М три джі шістдесят, по-моєму, чи вісімдесят, я вже не пам'ятаю. джі вісімдесят. То що, ми педальку жмем? Ми педальку жмем, братва. Максималка у нас триста шістдесят дев'ять кілометрів. Ну, це майже максимальний заряд. Те, що можна було зробити трошки ліпше, це турбонадувчик змінити, братва. Я не знаю більше. Як більше їхати на цій тачці, я хизи. Але зараз треба буде ще порівняти неї з КС-очкою. Так, а де наша М п'ять КС? А от наша М п'ять КС, і тут у нас такий, братва, техпаспорт. Ерочне двигло, ерочна турбіна, ерочна трансмісія, іксовий п'ятий чіп. Ну і далі Ви самі все бачите. Тобто, фактично, тут на швидкість теж все зроблено, ну, майже ідеально. От, до речі, тут підвіска стоїть така драйвова, типу, може, я думаю, теж на М, на М п'ять поміняти F дев'яносто, і щоб вона так само тачка рулилась приємно. Так, але цю треба зараз точно порямати, я думаю, що вона трошки подрозбита, тому зараз ми це перевіримо. Такі от апаратики, звісно. Да, B M W, звісно, братва. Хто б ще не казав, B M W є B M W, да? Ну, на Мерседесі люди так не ганяють, як на B M W. Не знаю чому, можливо, це психологія така, знаєте, від е, виробника, і все одно. B M W є B M W, і всі ганяють тільки на B M W. Іменно ось так потужно. Щоб боч, бачком подавати, а Мерседесом, над Мерседесом всі трясуться і боються на ньому їздити. Давайте, ущ, ні, ну, я вам скажу, що це однозначно КС виграє по швидкості, я вже бачу, да, по розгончику, по цьому всьому. Але можна зробити висновок, що там якийсь двіж лютий происходить. Але просто подивіться на ці різниці. триста сімдесят сім, М п'ять F дев'яносто їде триста шістдесят дев'ять. Тобто різниця мінімальна, ну май-, майже в десять кілометрів, трошки менше. Але фішка в тому, що в КС набагато швидше розгончик, і вона буде на старті рвати, що в принципі і логічно. Ну і все, ось і дивіться висновки. Чи є комусь сенс переплачувати за B M W M п'ять K S? Ну, в принципі, є, тому що це колекція, братва, це ж лімітовані тачки, типу внешка і так далі. Тому тут вже кожному обирати самостійно. Я вам показав різницю, тачки маю обидві на максимальних зарядах, тому... А різниця реально невелика. Я думав, що КС буде набагато швидше. А різниця вийшла всього-навсього там вісім кілометрів чи дев'ять. Це так буває. А ось і візуальна різниця. В принципі, ці тачки дуже схожі, прямо дуже схожі. Але, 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 але. Ну, як на мене, максимально схожі. Якщо чесно, так і різницю не замітиш. Ну, хіба що трішки по кузову є якісь моментики і, скажіть мені, і сам розмір тачки. Да? Як ми бачимо, М п'ять F дев'яносто вона візуально більша по розмірам, по габаритам. А М п'ять КС набагато менше. Тобто, бачите, можна прям сховатися за цією тачкою і не буде видно. Але так не зробиш навпаки тут, бачите? Ну, в принципі, результат я вам показав. Я думаю, що кому було цікаво, той глянув різницю. Тож, я всім подякував за перегляд даного відосу. Не забувайте підтримати цей відос лайкосиками і до нових зустрічей. Всім па-па!